Всім привіт! На цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом в діяльності водія автовоза. Хочу показати вам, що ми будемо сьогодні робити, а саме загрузити. Тут, якщо ви бачите, це є Mercedes Actor, Actros M P три, так, старша кабіна, досить файний грузовик. І маємо тут дев'ять машин, дев'ять невеликих машин. А мені потрібно загрузити десяту. І не таку маленьку, як ті всі на відео, а Ford X-Max мінівена. Як бачите, на перший погляд для неї тут місця немає. Чому десять? Тому що я зараз у Франції. Тут можна трошки і... Ну, як на відео, як ми бачимо, висоти тут немає, довжини поки що теж немає, і висоти поки що теж немає. А я у Франції, і можна загрузити і вище трошки. Будемо грузити тут, на, практично на дорозі. Це є промзона. Чому тут? Тому що десята машина буде на, на зупинці, на паркінгу Макдональдса. Там немає можливості стати і заїхати, тим більше, ні розвернутися. Тому заїхав тут у промзонку. Тут спокійно можна загружатися. І я вам покажу сьогодні, як ми загрузимо десяту машину. І постараюся, щоб було, ну, довжина там буде, але висота, з висотою постараюся щось зробити. І покажу, як це робиться. Першим ділом ми підемо за цією машиною, бо я не знаю, чи вона заводиться, що з нею взагалі робиться. От ця машина буде клієнта, як і всі інші ті маленькі машини до клієнта. Чому ті такі маленькі? Він, він займається перепродажею, купляє в, по цілій Німеччині. Ми йому збираємо і веземо в Францію. Вони дуже популярні, ті машини в Франції, в великих містах, тому що це економічні, мало місця займають, ну, вигідно в маленьких місцях. Я думаю, хто живе в великих містах, це то знають. Зараз підемо, провіримо, що з машиною і чи зможемо ми її завести.
Ось і наша машина. Вона стоїть тут, біля магазинчиків, Burger King. Саме, як бачите, заїхати неможливо було просто. От. Клієнт її тут залишив, а я її маю забрати. Вона десь тут стоїть приблизно тиждень часу. Ключі є тут. Скину мені фотографії, де вона є, а він є ключі під підкрильником. Зараз достану і будемо їхати. До речі, машина досить хороша, у мене така самісінька. Ті там диски. Заднє крісло складається як ліжко, можна з дівчиною на море кудись поїхати з ночовкою, просто супер. Зараз при, при вас буду доставати, от сам він лишив ключі. От. І все. І поїхали. Взяв бустер на всяк випадок, якщо не заведеться, але будемо знавали. Можливо, і не заведеться. Ключик достав. Пробую при вас відкривати. Відкрилося. От, грязна трохи така. Що там? Комплект дисків. Ну, у мене трошки постарше. Так. Електро... Електроприводом сідушки. Трошки під'їду, бо я невеликого зросту. Ну, завелося майже без проблем. Все так сонні. Так все виглядає. Досить непогано. Велика вмістима машина. А сідушки всі лежать практично як ліжко. Я своїм зростом тут лягаю повний зріст. Добре, їдемо. Будемо пробувати загрузити десяту машину на цю, на цей автовоз.
Тір, залізний звір гуркотить, як лев, це не просто мотор, це є дальнобой, і я тут король.
Баранка крутиться, кручу, я хочу лева хамутиться. Заїхав на район, люди рот відкрили. Дами кричать: "Oh my God, диви, він проїхав". Дальнобой, бой, bad boy, boy. Їду всі з дороги, бо я підкоряю гори. Дальнобой, бой, тір дим, педаль в підлогу, і я лечу один. А ну з'їдь, брат, бо я не влізаю. Фарами мигнути вже в паніці гуляй, друг, не врубаєш, я натисну гудок, і твій дрифт корч ховається в кювет, браток. Я на ходу, як дика собака, пальне на нулі, але душа ще палає. Я малюю цю трасу колесами в стилі, це мій реп, мій маршрут, мої шрами на спині. На трасі я як бос, тут мої закони, паливо на нулі, не панікую, я в формі, швидкість моя.
І ось ми на місці. Треба десь запаркувати, тому що я буду це все вигружати, всі машини зовсім по-інакшому їх грузити потрібно. І ми на це подивимося. Ну що ж, починаємо. Першим ділом ми повинні зняти паси і клини. Тоді на тих машинах, з яких будемо виїжджати, бо маємо перегрузити, поміняти їх трошки місцями, так як машина велика, вона тут не пасує ніде, то треба щось комбінувати. І піднімаємо цю верхню платформу догори. Знімаються паси дуже просто. Тут гачок. Ще, ще клин. І вставляємо на бік. Ось перша машина готова до виїзду. Десь буду паркувати коло цієї або вздовж. А цими рычагами ми будемо підносити платформу. Тут на малюнку е, бачимо, які це позиції. Нам потрібна ця.
І на вінтах воно підноситься. На шрубах. Треба зробити достатньо відстань. І навіть трохи більше, тому що ця машина буде підноситись до гори. Так, і тут. І ця ліва платформа тепер. Це у нас сам. Тут достатньо, щоб тут, думаю, достатньо. Більше як достатньо. Ну, з'їжджаємо наступний. Цей автомобіль у нас з сюрпризами, а саме розряджений акумулятор. Для цього у нас є бустер. Він у мене такий, досить непоганий, але слабенький. Ну, для таких маленьких машин вистачає. Маємо. Так. Так, підключилося. І пробуємо заводити. Як бачите, дуже мінімальне місце, щоб пролізти. Добре, що я багато гамбургерів не їм. О, воля завелася. Тепер йдемо, опускаємо маску, кляпу. Підносимо наїзди, щоб проїхала ця машина. Тепер те саме. Рукою підносити, ставити на позицію. Добре. З цієї сторони так само. Ну, це стара забудова. В новіших забудовах є гідравліка. Ну, у мене поки що так. А тепер цю верхню платформу опускаємо, щоб виїхати цими двома машинами.
А це вид з середини. Як це процес виходить. От, рівняємося. Ну, думаю, добре. Тільки треба вийти і подивитися. Ну, ось так задовільняє. Все глушимо і запасуємо колеса. Так, на верхній площадці вже все загружено, запасовано. Тепер зараз почнеться все саме найцікавіше. Ці чотири машини мені потрібно запхати тут знизу. Ну, почнемо процес. Треба це, цей поклад піднести. Зараз будемо підносити його. Ну-ка. Так, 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 так. Можливо, буде навіть оце трохи опустити. Але побачимо. Тут маємо зазор. Ми зараз стягнемо. Саме тим довго стягує, довго. Ну, цього хватає. Добре. Підносимо догори.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood?
Помінялася тут машина на Hyundai i тридцять. Тут стояло Kia Rio. Вона була занадто коротенька. На початку відео ви бачили, скільки там зазору було, а зараз добре отак на кулак. Трошки менше. Ну, ну це оптимізація місця за це. І, і практично так само стала заднім бампером, так як ця Kia Rio. Тепер будемо опускати верхні, площадку верхню, щоб тут не було висоти. Теж намальовано, все понятно, все зрозуміло. І опускаємо і дивимося, щоб нам там зазор підходив. Ще можна. Так, я думаю, хватить. Дивимося, що це, як у нас тут виглядає. Ну, плюс-мінус рівно. Потім поміряю, скільки там буде. А зараз буде саме цікавіше, це будемо грузити тут. Три машини. Для цього нам потрібно ці наїзди опустити на самий низ. Тепер заїжджаємо цією Audi A один на це місце.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Yeah.
还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你，可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手吧，一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有限时间见过最漂亮的女孩，一直在坚信等待着你回来，在下个转角和你装了满怀。你是天使，你是我的 queen，你是我的月亮，你是我的命，像是被烈酒让我起了反应，只想要发。
Let's go.
Ну, я досить везуча людина і без того ніяк. Ех, бачите, що робиться? А це означає, що в мене тріс лопнув шланг. Там я вже бутилочку підложив. Зі, зі мною весело завжди буде. Не засускучишся. От для того і підписуйтесь, щоб було весело. І що в такій ситуації мені робити? Мені потрібно загрузити ще дві машини. Цю потрібно піднести. На. А якраз ця установка, метелик так названий, не хочу підносити, тому що лопнув шланг. Але я придумав можливе вирішення. Не знаю, будемо разом вирішувати цю проблему. Тут зачепив пасами, так по боках з одної і з другої сторони. І буду гідравліці допомагати підносити. Ну, це буде в прямому ефірі, так сказати. Так, трошки тут піднесли, трошки там піднесли. І що? І помогли гідравліці. Оп, трошки насічало, але піднесло. Далі продовжуємо. Друга сторона. Ні, це, це лишнє. І допомагаємо гідравлікою. Все, більше не піднесе. І знову. Добре, поставлю на відстані, щоб вам було все видно.
And if you hear this and then go on, bend your back, go on, bend your knees, baby, shake it to the max. The D J please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max.
Yeah.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Your pussy fat inna your shots.
Oh, you dealing with the boss?
Yeah. Make you come first, coulda never take a last. Yeah. Like a ball pump up your pussy fast. Skin out the pussy for me, fuck it. Girl, you make it cocky brad. Original girl, some of them a dinner calf.
And if you hear this and then go on, bend your back, go on, bend your knees, baby, shake it to the max. The D J please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Shen Yang. Caribbean girl, me know for tick, me know for top. Yeah. Man, I watch my body like say them I watch a match. Yeah. Anything him say them girl, I do it like it's tax. But make my own money like the girls in Booby Trap. Classy. Real bad girl, me get nasty. I do whatever I want just because I'm bossy. Yes, I'm the one in charge. Never get my pums and him still fall in love. Yeah. I know any anybody can touch this. Baby, I am not a hoe. Rice and peas, body hotter than jollof. I feel beg a taste anyway you see my pass.
And if you hear this sound, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Don't got to fear, number one in command. I came just to kill, me ain't too militant. They want figure eights, but I don't need a man. So they love how me wine, and me true religion. You dealing with the body, of course. Oh, you dealing with the boss. If we break up, yeah, you know that it's a loss. Upgraded every dude I ever tossed.
Ось так то виглядає, плюс-мінус. Погано. Всі плани мені зіпсували цей шланг, що тріснув. Я його, звісно ж, не маю. Якось треба було думати, що зробити. Так якось воно виглядає. Ще запасувати пасами і поміряти, яка тут висота. Якщо за дуже висока, ще можна колеса поспускати. О, як це здалека виглядає, ніби плюс-мінус однаково з тою, з тою першою, що на кабіні. Ну, мені здається, та остання S-Max трошки зависока буде. Її можна було би знизу дати, але вона настільки довга, що вона би просто тут не влізла. Тут оця маленька ледве влізає. Kia Rio. Так воно виглядає. Ще дещо підправити і буде супер. Так що дивимося, скільки я намірив. Наміряю. Ну і останній штрих, то провірити висоту. Я тут собі наставив чотири тринадцять, ну або то защелкнулось так. Але я думаю, Ну тут, звісно ж, нема. Там чотири і п'ять, певно. Напевно. Там що? Тут так само нема висоти. Ця машина нижче чотири тринадцять. Ця машина. Так, порівняю з забудовою. Теж не перешкоджує. Значить, нижче чотири тринадцять. А ця сама найосновніша теж не перешкоджує. Значить, всюди, ну, сама вища точка, це буде чотири десять. Що по Франції, я би сказав, що навіть ідеально. Ну, але довжина, звісно, буде. Довжина буде. Не знаю, скільки метрів, але багатенько. Тому що на максимум нижній, нижня шуфляда розсунута. Плюс так званий дишель теж розсунутий. Я ще тут стягну, бо тут вистачає на два, на два кулака. Плюс-мінус. Ще трошки можна стягнути. Ну, то не сильно грає роль мені. Паси там лишив. Я думаю, так можна вже їхати. А ви що про то думаєте, напишіть коментарі. Так само підписуйтесь, якщо вам цікаво, як цей процес відбувається, як їзда. У мене досить багато чого цікавого стається. Наприклад, цей ем пе три чудовий грузовик поламався, прогорів поршень. Як за якихось дві годинки він поїхав далі. Ще зробив ціле коло по Європі, вигружався, загружався і вернувся додому на капітальний ремонт. Ну що ж, буду з вами прощатися. У мене тут вже все загружено, запасовано, поміряно. І будемо з вами прощатися. Бажаю вам хорошого настрою, щастя, удачі. Не такої, як у мене, хоча я кайфую від такої удачі, мені подобаються такі пригоди. Ну що ж, бажаю вам шершавої широкої дороги. Всім пока.
Баранка крутиться, кручу, я хочу лева хамутиться.